57 тисяч доларів коштує такий таунхаус. Знаходимось ми в селі Тарасівка. Значить, таунхаус 105 квадратних метрів. Їх є 6 штук. Так виглядає подвір'я. З цієї сторони можна заїхати і з фасадної дороги. Для кожного тауна є свій септик, своя скважина і своє світло окреме. Вже два продані таунхауси, чотири вільні. Перед кожним тауном є місце для парковки двох автомобілів. Там заїзд, заїхали, припаркувались. Ну, також можна тут облаштувати гостьовий паркінг. Там ми трошки плитку докладемо. А зараз покажу, як всередині виглядає. Так, заходимо. У нас тут тамбур для шафи місце. Є кімната 10 квадратних метрів на першому поверсі. Вікна великі, метр 80. Також є підставочні теплі профіля під кожним вікном. Проходимо далі. Це санвузол. І це кімната гостьова. Не, не гостьова, це гостінна і вітальня. Вона має 24 квадратних метри. Значить, там ми зайшли. Кімната жила, санвузол і вітальня. Піднімаємось на другий поверх. Як бачите, вже зроблена штукатурка. Вона майже ідеальна, на неї можна, її замивали, на неї можна вже наносити або декоративку, або шпалери. Так, піднялись на другий поверх, це у нас санвузол. Він має 6,5 квадратних метрів, місця достатньо. Розмістити ванну, унітаз і умивальник. Наліво кімната одна з виходом на балкон. І направо кімната одна. З цієї кімнати можна її розділити і зробити дві. Тут ставиться перегородка і вийде дві кімнати по 11 квадратів. Одна 10, друга 11. А там вхід. Значить, у нас утеплення 20 сантиметрів, підшита такими рейками. Це парабар'єр, там зверху мембрана під дахом. Атікова стіна висотою 1,80 м. Оце я підійшов, отут у мене зріст. Ну, я навіть головою його не. Отут 1,80 м.
Тут не торкаюсь головою. Так, показую. Так, електрика вже розведена, базова комплектація йде. Можна, якщо потрібно, додати. Власник уже може свої додати точки. Тут так зроблено, що можливо додавати без проблем. Є виводи під інтернет. Так, повертаємось в цю кімнату з балконом. Зараз зверху покажу двір. Отак виглядає. Там центральна дорога, яка з'єднує Боярку. Ну, там в лівій стороні Боярка, в правій Тарасівка і на Київ. Ось так виглядає зверху. Ці таунхауси ми будуємо. Сьогодні субота, тому трошки менше активно. Монтуємо кришу, зараз обід, будівельників не видно. Але процес іде. Скоро побудуємо. Ще покажу відео, зараз вийду на вулицю, покажу, як виглядає з дороги це все. Вся територія вимощена тротуарною плиткою. Заїзд, повторюся, один звідти і є ще один там. Ці люки — це септики. До кожного таунхауса підведена труба до септика, там викачується. Заїжджає машина, викачується. Так, все, вийшли в двір. З цього тауна вийшли. Зараз покажу. Це у нас тут ворота. Тут заїзд. Магазин є один. І тут буде побудований інший. В цьому році побудуємо. Буде так, з двох сторін будуть магазини, і тут буде заїзд на територію. Ворота відкатні. Так виглядає магазин з фасаду. Значить, розповідаю, в ту сторону Київ, Тарасівка пішла і Київ. В ту сторону Боярка. Коли побудується цей магазин, так само перед ним викладемо плитку, зробимо такий широкий бордюр, він майже 3 метри. І отут от від оцього заїзду буде дорога 8 метрів. Вона буде заїзд звідти, з церкви. Там заїзд. Ця дорога буде паралельно центральній. Там от заїзд і пішла вона. Ми це все зробимо. І пішла, отам буде виїзд. Виставимо бордюри, засипемо це суміш спеціальна дорожня. І буде заїзд на територію. Тут буде викладено тротуарною плиткою.
Так взагалі виглядає наше будівництво. Якщо кому зацікавить, звертайтесь. Покажу все вживу. Тауни. А так таунхауси виглядають з центральної дороги. Це показував туди Тарасівка, туди Боярка. Знаходяться вони біля церкви. Тут іде поворот з центральної дороги до церкви наліво, і он там таунхауси. Магазин, тут ще один буде магазин, територія буде з фасаду закриватись двома магазинами, і між ними буде проїзд до таунхаусів. Ці таунхауси тут будуть парковка з лівої сторони. Тут робимо дорогу, як я вже казав, наліво. Вона буде паралельно центральній шириною 8 метрів. Отут буде заїзд і туди, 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 там далі буде виїзд. Це все зрівняємо. Коли підсушиться, трохи стане сухіше весною. Бо зараз неможливо це робити. Трактор грузне і так далі.